Неочікувана розпаковка смартфона від А-бренду. Це новенький OPPO Reno тринадцять F S, який вже можна купити в Україні офіційно. І давайте разом з вами подивимось, що це за звір. Приємна на дотик і цікава на вигляд коробка має впізнаваний дизайн. На зворотній стороні вказані основні характеристики. Знімаємо пломби, відкриваємо коробку і кайфуємо від цього улюбленого відчуття, коли перший раз відкриваєш щось нове. Першим нас зустрічає конверт з документацією і голкою для слоту під сім-карти. Далі безпосередньо сам смартфон. Пакування телефона, до речі, прямо якесь преміальне. Вага смартфона сто дев'яносто два грами, тому в руці він відчувається ідеально. У мене на огляді досить популярний зараз графітовий матовий колір. Виглядає вживу він офігенно. У комплекті також знаходиться фірмовий кабель для заряджання смартфона U S B Type-C. Блок живлення в комплект не входить, але Reno тринадцять F S підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват. Смартфон має власну систему ColorOS на базі найсвіжішого п'ятнадцятого Android. Великий Full H D AMOLED дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц, батарея на п'ять тисяч вісімсот міліампер годин, стерео, п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Все це є у OPPO Reno тринадцять F S. Ну а як це все працює і на що здатна ця новинка, я розповім у повному огляді на моєму YouTube каналі після тестування. А з вас лайк і підписка.